Благодійний концерт у селі Дібрівка Миргородського району влаштували односельці, щоб зібрати кошти на лікування Саші Ващенка. У дитини гострий мієлоїдний лейкоз. Допомагають хто чим може – молитвами, грошима, піснями.
Люди збирали гроші, виступали дітки, школа виступала, виступала художня самодіяльність села. Під час концерту люди зібрали 2800 гривень. Саме найперше це словом, хоча б добрим, і то це велика піддержка для нас. І допомагають грошима, хто скільки може.
Хворобу діагностували місяць тому. З того часу життя родини поділилося на до і після, розповідає тітка Саші Ганна Ващенко. Нині дитина перебуває на стаціонарному лікуванні в Полтавському онкологічному диспансері. Проходить курс хіміотерапії.
Ми ніколи не могли повірити в те, що ця дитина може захворіти. Дуже важко, в нього алергія, в нього діарея була, він їсти йому майже не дозволяють нічого.
На даний момент йому дуже погано, і тепер нам треба робити пересадку костного мозку тільки за кордоном. У нас таких операцій не роблять.
Операція за кордоном коштує непідйомну для родини суму. Зусиллями рідних, друзів, небайдужих родина назбирала всього 180 тисяч гривень.
А потрібно нам 65 тисяч доларів, нам потрібна така сума. У нас її нема, на жаль. Звертаюсь до всіх небайдужих людей, щоб хтось нам допоміг спасти нашого онука, життя нашої дитини.
Немає в нас такої підтримки, якби волонтери або хто-небудь ще нам допоміг. Ми тільки за, аби тільки зібрати гроші дитині.